Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді, день, коли понеділок я була на роботі. На роботі було нормально. Я цілий день щось робила, робила нові задачі, робила старі задачі, цілий день була заклопотана, але було добре. Робота закінчилась, я поїхала додому, сніг ніхто у нас не чистить, і моя машина гребла пузиком в деяких місцях. Я боюся, як я завтра буду їхати на роботу, тому що сніг обіцяють всю ніч, після цього обіцяють безсніжні там кілька днів в тиждень. Але моя машина гребе прямо по снігу, і це дуже неприємно. Я не знаю, як це буде завтра. Я маю лопату, я виїду на годину раніше, я візьму з собою теплого пиття, візьму більше одягу, тому що я так відчуваю, що їхати ці 8 кілометрів я буду довго. І поїду новою дорогою, бо ця дорога, якою я їхала сьогодні, вона дуже багато дерев насаджено, люди посадили вздовж цієї гравійної дороги, і вони закривають від вітру дорогу, і там дуже великі насипи сніжні. А у мене дуже низька машина. В общем, сподіваюся, завтра буду їхати поволеньки і виїду кудись. Я сподіваюся. Приїхала сьогодні додому, не приїхала, доплила сьогодні додому по цьому снігу. А мій спотік гаража розчищений, я поставила машину в гараж, взяла лопату і пішла розчищати більше, щоб всюди порозчищати. Тобто дорога з гаража розчищена для моєї машини і для машини власників. Але все решта, я не знаю, завтра буду бачити. Завтра вранці буду записувати вам відео з того, як я застрягла в снігу. Я сподіваюся, що це не справдиться, але, блін, всяке може бути. Також, що сьогодні? Теодор знайшов свій зуб, який загубили ми. Чомусь він був на килимі в нашій кімнаті, хоча видерли ми його в коридорі. І це дуже дивно, і ніхто, кажуть, не клав його. Так. Я сьогодні на роботі оце почитала коментарі до попереднього відео, що проблеми такі самі, як в Україні. <clears throat> То не такі самі тут проблеми, як в Україні. Це просто я така людина, яка любить запаси. Я люблю, щоб у мене були запаси всього. Там їжі, зубної пасти, туалетного паперу, енергії. Я люблю, щоб у мене був запас, щоб якщо у випадок чогось, щоб я мала дати собі раду. Я не знаю, чому я так люблю, але через це я в попередньому відео розказувала, що павербанк там туди-сюди. Ну, і ще я живу із сім'єю, у них будинок автономний, вони мають сонячні панелі, вони мають генератор, і у них немає цього світла, яке йде по проводам звідкись, де вони купують. Тобто через це вони трішечки економлять в зимовий час, і тут дуже великий будинок.
Дуже великий будинок. І плюс ще робота вдома, там 3D-принтер і всякі інші прилади, які їдять більше, ніж звичайні хати. Тому тут треба іноді трішечки економити. Ось поки немає сонячних днів до середи, треба підекономити. Що ще? І також мені дуже подобається, що в цієї сім'ї є запас всього також. Ну, типу, що у нас тут повний матч. Я люблю запаси, вони люблять запаси, і мені дуже приємно піти в магазин і купити чогось на запас. <laughs> А потім це можна топтати. У них є спеціальна кімната, типу підвалу, але у них в зв'язку з тим, що в них немає підвалу, у них такий пагорб в землі, з якого цей будинок торчить. Тобто одна стіна тут входить в пагорб. То в цьому пагорбі у них такий, як погріб, тільки він не внизу, а окрема кімната. І там зберігаються всякі картоплі, моркви, смалець. Ну, тобто такі речі, які зазвичай зберігаються, я не знаю, в підвалі. А ще у них є окрема кімната. Ну, вона доволі така велика, я не знаю, метрів 9 квадратних чи 10. З усякими там одна стіна, отак от вздовж іде, там всякі крупи, мука, приколи, снеки, консервації. Тобто дуже багато запасів. Ну і з іншого боку, я думаю, що цих запасів вистачить на всю зиму, якби раптом так замело, що взагалі нікуди піти не можна. І мені дуже приємно, що люди запасаються. І я запасаюся. От. Я прогуляла сьогодні англійську. Повчуся окремо сама. Не хочу сьогодні ніяких зум-зустрічей. Я повечеряла, помилась і повчу англійську зараз сама. Для мене іноді самі повчитися продуктивніше, ніж в класі. Тим паче в цьому класі. Але наступного понеділка я піду на заняття. Також я сьогодні дізналася, що в нас в п'ятницю вихідний, тобто довгий вікенд. І я, хо-хо, класно, в п'ятницю. Що ж я буду робити в п'ятницю? Невже я чиститиму сніг? Ну, добре, що зарплата у мене в четвер. Знайду, що робити в п'ятницю. На цьому все. Вам гарного ранку чи дня, чи вечора. Мені добраніч, па-па!